На весь комплекс заходів з благоустрою міста з міського та державного бюджетів у минулому році витрачено більше 11 мільйонів гривень.
Це значна сума, яка була використана в прошлому році на благоустрій міста. По крайней мере, за 4 роки міської ради це, мабуть, найбільша сума, яка була виділена.
Левову частку коштів було направлено на ремонт міських доріг, капітальні і поточні. Хоча, звітує на засіданні виконкому про виконання заходів з благоустрою начальник управління житлово-комунального господарства, використали їх не в повному обсязі.
Взагалі було понад 9 мільйонів, ми виконали всього лише на 50%, ну, були певні умови.
Утримання та ремонти об'єктів дорожнього господарства, мереж зовнішнього освітлення, утримання звалища твердих побутових відходів, міського кладовища, зелених насаджень міста – це неповний перелік з комплексу завдань комунальників з питань благоустрою, про які докладно доповідав Олександр Залізінський.
В цілому стан благоустрою міста має позитивну динаміку щодо покращення санітарного стану та благоустрою міста, що підтверджується дипломом Харківської обласної державної адміністрації за перемогу у другому етапі всеукраїнського конкурсу «Населений пункт найкращого благоустрою». Але, незважаючи на досягнуті показники, в місті залишаються проблемні питання, такі як зовнішнє освітлення місця. На цей час втручання потребує зовнішнє освітлення по вулицям Правди, Станіславського, Свободи, Панфіловців, вулиця Чайковського, провулок Чайковського, вулиця Кутузова, Мічуріна, Південна, Залізнична та деякі інші. Потребують поточного та капітального ремонту міські та внутрішньоквартальні дороги та тротуари.
На ці проблемні питання і пропонують комунальники спрямувати і зусилля, і кошти у поточному році. На утримання мереж зовнішнього освітлення майже 600 тисяч гривень, на реконструкцію цих мереж 2 мільйони гривень, на поточний ремонт доріг планують витратити 400 тисяч гривень, на капітальний – 5 мільйонів.
Перед затвердженням програм на сесії міської ради було додатково управлінню виділені кошти і внесено до пропозицій, але ще не включено до програми благоустрою утримання ставків 70 тисяч і відеоспостереження міста 40 тисяч. Ряд із обсягів, які пропонуються для фінансування, будуть фінансуватися за рахунок коштів бюджету розвитку. На цей час цей бюджет ще не сформовано.
Сума у розмірі 400 тисяч гривень на виготовлення схеми дорожнього руху зацікавила членів виконкому.
Я додам, що сума організації дорожнього руху в місті Лозова буде складатися приблизно 1 200 000.
Це кошти, які ми плануємо на 2015 рік.
Відповідно до правил дорожнього руху, розробляти відповідні схеми організації дорожнього руху – обов'язок місцевої влади. Про це вже давно говорять і міський голова, і депутати міської ради, і комунальники. Це доволі серйозний комплекс робіт, зазначив перший заступник Лозівського міського голови.
В першу чергу, там, де в нас найбільш інтенсивно, це третій мікрорайон, розробити там схеми, а потім вже такі значні, як це перехрестя вулиці Рози Люксембург Володарського, Карла Лібкнехта Володарського, Комінтерна Володарського, тобто, ну, якби на такі.
Обсяг коштів на виконання усього запланованого комунальниками на благоустрій міста у 2015 році трохи більше 12 мільйонів гривень.